З кишені в магазі вигрібаю копійки. Хто ці уйобки, що вчать мене? Без донатів дивилися, кайфували, надивилися, не задонативши й пари доларів. Пиво за сто двадцять гривень вбиває бюджет, заєбісь, блядь, кайфується. В очах ваших лише нотка байдужості, різниця лише в тому, що хтось донатить на пиво і кається, хтось нонфолоу жлоб і пишається. В чаті тихіше, банів поменше, рідше стріми, ауків немає. Задовбала тверезі стріми без фрікашки, от вам, блядь, уйобки, сука, пісня про алкашку. В магазі з кишені вигрібаю копійки, хто ці уйобки, що вчать мене пити? Зайшовши на стрім, задонатили б краще, мені скаже, як жити. Місцева алкашка. Ал. Каш. Ка. Нюфаги на стрімі, розумники в чаті, чатерси в курсі, що треба робити. На стрім заходять тільки малютки, в донаторах тільки забуті олди. Очі заплакані, важко дивитись, буває ригати навіть потягне. Хавайте, малютки, контент ту пачку, ви ж так хотіли на стрімі аніме про паняшку. Маня мечники в чаті радіють стріму, хто цей уйобок, що замовив кобилу. На стрімі тринадцять серій відбірного калу, мені скаже, як стрімить кобилойобська лошара. Хто ці нюфаги, що вчать ауки крутити, замовляють кобилок і ігри галімі. Пачка цигарок, пива третій літр, вони всього лиш малютки, тендітні кобилки. Все ж рубав, скільки б не хейтили, хто просив підруб, перші ж лівнули. Половина ансаби, половина жлоби. Хто просив аук, не дав навіть гривні. Лиш пива ковток наповнить радістю і мій шлунок. Як же я ненавиджу вас, манямечники, і як я люблю вас, гої. Вже не злюсь і чекаю моменту, як станете ви заможними, станете мені донатити, щоб пиво лилося рікою. Всередині зажевріє життя від ваших грошей приємних. Серце моє розтопиться, посмішка моя з'явиться. Гої на стрімі кидають донати. Хто ці малютки, що до нас завітали? На весь екран рекламна плашка, покажу вам фокус зникнення пива з пляшки. Хто ці малютки, що вчать ауки крутити, що мені подивитись і у що заробитись? Пиво восьма пляшка, снюс під губою, мені розкаже, як скамить новесенький гой.